Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Вірно, це рідна матуся. Мама – це найрідніша і найдорожча для кожного з вас людина. А ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною, щирою любов'ю, добротою та ласкою. Дбаючи про вас, мама часто забуває про себе, не досипає, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити й віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою та щасливою. Прослухайте казочку Василя Сухомлинського «Найрідніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили й питають, дивуючись: «Хто ти такий, де ти взявся?» «Я совеня, – відповідає мале, – я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова, – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха», – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора». «Неправда, – закричала совеня, – мама в мене найгарніша». Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму, вона була найгарніша. Дайте відповіді на запитання. Чому ж сова видавалася совенятку найгарнішою? Тому що вона була його мамою.
Як відреагувало совеня на те, що інші птахи посміялися над його мамою? Воно обурилося, образилося, розгнівалося, закричало. Чи хорошим сином, на вашу думку, було совенятко? Чому ви так вважаєте? Совеня було хорошим сином, тому що воно дуже любило свою маму. У всіх мами різні, але кожна мама рідна, найкраща, найгарніша, лагідна, мила, добра, ласкава, вміла, працьовита, дбайлива, турботлива, старанна, роботяща та красива. Пропоную розповідь опис про маму. Мою маму звати Олена Василівна. Вона висока, струнка, у мами чорні брови, темне волосся, карі виразні очі. У моєї мами дуже весела та добра вдача, гарне почуття гумору. Вдома мама все робить вправно та швидко. І пиріжки пече, і хату мете, і на городі працює влітку. Моя мама за професією вчитель, вона вчить дітей у школі читати та писати. Пропоную і вам зробити свою власну розповідь про маму. Дякую за увагу, до побачення.